Перекрити дорогу, щоб дали світло, або побити сантехніка, щоб дали тепло. Енергоатом в цей час змародерив два мільярди гривень. Віталій Кличко каже, буде ще важче, хто має куди і має можливість, виїжджайте. Перша тристороння зустріч Україна, США, Росія відбулася в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вітаю, я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня». Сьогодні з вами поговоримо на ці теми. Те, що зараз відбувається в нас всередині країни, ну, інколи на голову просто не налазить. Дивіться, перекрити світло, перекрити не світло, а перекрити дорогу, щоб дали світло, або побити слюсаря чи сантехніка, аби дали тепло. Ну, ви нормальні, українці. Ну, з причинно-наслідковими зв'язками все нормально. Цього тижня неприємно здивували земляки із Хмельниччини. В обласному центрі вирішили перекрити дорогу на центральній Кам'янецькій вулиці поблизу філармонії, бо їм, бачите, не подобається, що відключають світло. Тобто немає електроенергії і графіки вимкнення, значить, що? Збираємось на мітинг, перекриваємо дорогу. Так виходить. Або ще всі ці розмови, і це не жарт, це реально живі люди своїм ротом говорять або там пальцями набирають ці коментарі в соціальних мережах, що світлом там мало не вагонами торгують або й фурами і вивозять за кордон. Тобто не тому, що війна, не тому, що русня розбила нашу енергосистему і генерацію, не тому, що центральна та місцева влада не подбали про розподілену генерацію вчасно, а систем П П О і ракет ну просто не вистачає, а тому, що вагонами світло вивозять у Євросоюз. Ви нормальні, так? Або як сталося у Києві. Відомий футболіст і тренер, і топ-менеджер «Динамо Київ» Олексій Михайличенко побив працівника ЖЕКа за те, що не було тепла у його будинку. Ну, принаймні, такі заголовки спершу з'явилися у, на різних сайтах та каналах і телеграм-каналах. Принаймні так говорив цей працівник ЖЕКу, сантехнік, пояснюючи правоохоронцям конфлікт із мешканцем Печерського району. Так це проходило по новинах. Сам Михайличенко вже сьогодні пояснив, що він не бив сантехніка, а лише з ним поговорив, кажуть, по-чоловічому, після того, як сантехнік начебто вдарив його дружину. Ну а поліція, зрештою, відкрила кримінальне провадження за фактом умисного легкого тілесного ушкодження. Ось така дурня несеться Україною у цю і так важку зиму. Але поряд з усім цим є і реальні герої, і загиблі енергетики, які намагаються повернути нам і світло, і тепло. Цього тижня загинув колишній керівник Укренерго Олексій Брехт, йому було сорок сім років. Він особисто керував відновленням одного з об'єктів після російських ударів. Ви лише подумайте, перекривачі вулиць, бійці з сантехніками та всі інші.
Наскільки зараз реально серйозна та критична ситуація, щоб ремонтом займався і керував на місці біля пошкодженої станції колишній керівник Укренерго? Або от ще один приклад в Києві. Водолази Держслужби з надзвичайних ситуацій шість діб в крижаній воді, коли було мінус п'ятнадцять і більше морозу, під водою ліквідовували наслідки обстрілу і підтоплення однієї із столичних ТЕЦ. Зрештою, витік води зупинили, і це дозволило повертати тепло та світло в тисячі осель у столиці. Тобто, про що все це говорить? Що в нас реально дуже складна критична ситуація. Для розуміння, вчора була така ж ситуація, катастрофа, як і восени двадцять другого, коли були перші блекаути. А сьогодні вже Укренерго офіційно повідомило, діють і екстрені, і аварійні відключення. А ситуація зранку ускладнилась тому, що одразу декілька об'єктів генерації станцій, на жаль, вийшли в аварійний ремонт. Як кажуть, далі буде ще гірше. У Києві досі дві тисячі будинків без тепла. Вночі там ще ж біля шести сотень підключили. Ремонтники реально працюють двадцять чотири на сім, але це може бути ще не найскладніший момент, найскладніше попереду. І от столичний міський голова Віталій Кличко знову сказав фразу, за яку його критикують ще з минулих тижнів. Ось як він сказав, що звертаюся і говорю чесно, ситуація вкрай складна і це може бути ще не найскладніший момент, тож зробіть запаси продуктів, води, необхідних ліків і хто ще має варіанти виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення і тепла, не відкидайте їх. Отак от. Але чи правильно це, ну, скажу на свою суб'єктивну думку, і так, і ні. З одного боку, це ніби і чесна, і пряма розмова, що буде ще важче, росіяни продовжать удари по енергетиці і тепловим станціям. Це може бути цієї ночі, могло бути минулої, можливо, через одну буде. Тут не так важливо коли, але точно обстріли продовжаться. З іншого боку, це таке, знаєте, перекладання відповідальності на самих людей та мешканців Києва. Типу, я ж попереджав, чому ви не слухали, я ж типу двічі казав, хто може, виїжджайте. Виходить, мер попередив, а ви рятуйтеся. Що скажете, дорогі глядачі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте дії столичної влади. І от поки ви пишете ваші коментарі, ще одна новина. Минулого тижня Енергоатом, скажімо так, втратив два мільярди гривень. Як сказав керівник парламентського енергетичного комітету Андрій Герус, це крайня форма мародерства. Що сталося? Державна компанія «Енергоатом» перед підвищенням прайс-кепів нових цін продала дві тисячі сто мегаватт електроенергії за старими нижчими цінами.
Не просто Енергоатом продав, продав чотирнадцятого січня, а шістнадцятого вже відбулося підвищення цих цін. І от ця різниця два мільярди гривень. Тобто, як сказав знову ж таки керівник парламентського комітету, виведення двох мільярдів гривень у такий складний період із державної компанії, енергетичної державної компанії, може розцінюватися як крайня форма мародерства з особливим цинізмом. Ну, тут, думаю, ви погодитесь, дорогі глядачі, як про це ще можна сказати. Ось так на рівному місці в такий час два мільярди гривень на різниці ціни. Тобто про те, що ціни будуть підвищуватися, тих, кого потрібно, начебто попередили. І от вони дуже успішно і вдало за день буквально до підвищень купили такий об'єм електроенергії, а різниця виходить два мільярди гривень. І ще, до речі, про гроші, або як колись було одне гасло, Юлі волю. Сьогодні за лідерку «Батьківщини» внесли суму застави у тридцять три мільйони, там двісті вісімдесят тисяч гривень у Вищий антикорупційний суд, який продовжує розгляд її справи. І, тобто, це дозволить, в принципі, вс-, виконати все, як і передбачалось. Впродовж п'яти днів був термін на те, аби Юлія Тимошенко внесла заставу, і вона це зробила. Бо якщо б вона це не зробила за п'ять днів, то прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури могли б внести клопотання, і щоб їй обрали більш суворий запобіжний захід. Перша тристороння зустріч Україна, США, Росія в Об'єднаних Арабських Еміратах почалася в п'ятницю. Це, як на мене, ще одна спроба і перша спроба у дві тисячі двадцять шостому році домовитись типу про мир. Ну, принаймні так офіційно вважається, що в Абу-Дабі спробують про щось таке та й домовитись. Переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах між представниками України, Сполучених Штатів та Росії триватимуть два дні. Про що відомо зараз? Це будуть розмови за участі різних так званих неформатних представників. І такі перемовини, думаю, не варто сприймати як якусь класичну політичну зустріч у звичному форматі. Хоча переговірники, принаймні від України, високого рівня. Це керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, також секретар ер ен бе о Рустам Умєров, керівники фракції «Слуга народу» Давід Арахамія і начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов. З боку США вже традиційна делегація – це спецпредставник Трампа Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер, ну і комісар Федеральної служби США з питань закупівель Джош Грюнбаум. Його вперше теж долучили до цих перемовин в такому форматі. Ну а хто буде з російського боку, чесно, не знаю і скажу, не цікаво і, зрештою, не важливо. Чому не важливо? Ну тому що На Росії без Путіна нічого не вирішується, але я щось минулого року та й цього року ні разу не чув, що Путін говорив чи бодай натякав на те, що він готовий закінчити цю війну. Напередодні американська делегація зустрічалася з російським диктатором в Кремлі. Розмова тривала там понад три з половиною години. Подробиць вони не розголошують, але помічник диктатора Ушаков назвав ці перемовини конструктивними і повідомив, що російська делегація для того, аби поїхати в Об'єднані Арабські Емірати, сформована і вже отримала якісь там конкретні інструкції від Путіна. А от видання Financial Times з посиланням на власні джерела каже, що Сполучені Штати на цих перемовинах трьохсторонніх запропонують енергетичне перемир'я. Ну але що з цього? Ну запропонують США своє енергетичне перемир'я. Але ж в кращому разі Русня все це проігнорує або в черговий раз просто пошле американців. Бо що з того зараз і що власне йде з боліт, і з того, що відомо, це те, що їхня вимога незмінна. Вони хочуть нашої капітуляції. Вони хочуть, щоб ми вивели свої війська з Донбасу. Оце їхні вимоги, умови і побажання або забаганки, якщо хочете. І що б там не говорили в Абу-Дабі наші представники, що б там не пропонували американці. Але якщо русня налаштована лише на такі максималістські свої вимоги і прагне нашої капітуляції, то нічого не буде. Ось вам, дорогі глядачі, моя думка і прогноз, якщо хочете, на все те, що відбуватиметься в Сполу... Бачите, в Сполучених, не в Сполучених Штатах, а в Об'єднаних Арабських Еміратах у п'ятницю та суботу, двадцять третього та двадцять четвертого січня. Як би не намагались це все загорнути в якісь красиві обгортки, чи переможні, чи позитивні новини. Ну, не буде їх, дорогі глядачі. От побачите. Ну, а якщо я помиляюся, то можете сміливо насипати в коментарях всі ваші думки та критику за такі мої політичні прогнози. А що ж відбулося в Давосі між Зеленським і Трампом? Я вважаю, що головне це не так звані оці, знаєте, гарантії безпеки і те, як США буде нам після війни їх надавати і щось там нам гарантувати. Ну, чому? Та тому, що до цього ще потрібно всім нам дожити. Так, це важливо, але не головне у нинішній ситуації. Так само, як і не головне якась там зона вільної торгівлі на Донбасі після припинення війни. Ну, такі формулювання теж вчора лунали з уст нашого президента. Найголовніше, і скажу так, давайте тримаємо міцно кулаки, щоб це так і сталося. Це те, що Зеленський проговорив з Трампом нові пакети протиповітряної оборони для України. Тобто це ракети-перехоплювачі для патріотів, які здатні збивати балістичні ракети. Оце, вважаю, справді важливо. Ракети для П П О на даному етапі і особливо цієї зими. Реально, це найважча зима з початку повномасштабного вторгнення. І от саме ракети для П П О, вони набагато важливіші за усі ті псевдоперемовини, які тривають в Об'єднаних Арабських Еміратах у п'ятницю та суботу. Скажу, що ще, на мою думку, цікавого відбулося у Давосі. Думаю, це виступ нашого президента. Володимир Зеленський був категоричний, він відкрито критикував Європу за її повільність та нерішучість. Ну, відверто кажучи, є за що. Звісно, дякував теж і є за що подякувати нашим партнерам, але якщо так брати, тут за що дякувати, та тут за що критикувати, то я навіть не знаю, чи на одному рівні ці шальки терезів будуть. Бо набагато більше могли б допомагати, особливо зброєю і реальними санкціями. Бо Європа, як сказав президент, зараз говорить про майбутнє, але уникає рішучих і реальних дій сьогодні. А ще Є С, знаєте, на чому тримається? Дуже влучно підмітив наш глава держави на тому, що вони вірять, що в разі агресії їх хтось захистить. Ну, а хтось – це Сполучені Штати Америки. Та й таке. А от що реально вже діє, які санкції проти Росії діють, це окрім тих, що наші сили безпілотних систем практично щоночі запроваджують і посилають на Росію різноманітні дрони, ракети та різні безпілотники, це і танкерні санкції, які зараз вже по всьому світу пішли. І якщо до Нового року це були наші танкерні санкції, в Чорному морі ми палили їхні танкери, які перевозять нафту із тіньового флоту Росії, Сполучені Штати почали їх захоплювати, то вчора от така новина з'явилася, що Франція, схоже, надихнулася ось цим прикладом Сполучених Штатів і затримала танкер російського тіньового флоту. Це велике корито Грінч пливло з Мурманська під фальшивим прапором. Французькі військово-морські сили затримали його у західній частині Середземного моря, і цей Грінч, до того ж, фігурує ще й в британському переліку танкерів так званого тіньового флоту Російської Федерації. Тобто помилки тут немає, він точно саме з тих тіньових танкерів. Раніше ним перевозили нафту до портів Китаю та Індії. Тобто такий челендж, чи, якщо хочете, естафета із затриманням танкерів Русні, мені подобається. І якщо ж додати вже це до тих п'яти чи шести танкерів, які захопила США, то такий непоганий темп виходить, правда, дорогі глядачі? Тож танкерні санкції проти Росії працюють, і якщо ними реально займатися. І нехай так і продовжується, щоб і європейські країни, і США це робили. Отакі новини маємо цього тижня. А я ж традиційно нагадую, нам всім разом, попри все, потрібно наближати нашу перемогу. Тож, дорогі глядачі, обов'язково після перегляду цього відео Задонатьте, перерахуйте гроші на військовий підрозділ тим військовим, кого ви знаєте. А ще підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. І традиційно, якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки. А ще натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний розбір подій в Україні та світі. І підпишіться на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!